Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, я співзасновник медіа-центру «Україна». Це організація, яка після вторгнення двадцять четвертого лютого взяла на себе місію по підтримці журналістів, зокрема іноземних журналістів. І я вам мушу сказати, що запитання, чим вам заважає Толстой і Достоєвський, і чому потрібно зараз знімати пам'ятники і перейменовувати вулиці, це поширене запитання, яке нам доводиться чути від іноземних журналістів. Ми дуже вдячні Міжнародному фонду Івана Франка за запрошення долучитися до цієї зустрічі. І я шукав на початок нашої панелі цитату Франка, день народження якого ми відзначаємо, і, звичайно, знайшов. Це цитата, яка сьогодні вже була перефразована міським головою Дрогобича. Франко писав: «Мій патріотизм – це не сентимент, не національна гордість, це тяжке ярмо». І, як на мене, Іван Якович хотів сказати просту і безмежно важливу річ, що патріотизм – це тяжка праця, тяжка робота. Саме цим ми і займемося у найближчу годину, тяжкою роботою. В другій панелі нашої конференції ми зосередимося на міжнародному досвіді роботи зі складною історичною і культурною спадщиною. У нас буде вражаюча міжнародна панель тут, на подіумі і онлайн. Я буду представляти учасників цієї панелі по ходу. Ми будемо працювати двома мовами, українською і англійською. І кому потрібен переклад, я запрошую взяти навушники для того, щоб ви могли чути наших англомовних учасників. І ми плануємо залучати до розмови аудиторію. Я запрошую кожного, хто в аудиторії, подумати над простим, але дуже важливим запитанням. Чи є якийсь міжнародний досвід, який Україні зараз важко, важливо використовувати? Може, ви десь бачите успішний досвід, або навпаки те, що ті помилки, які нам не треба повторювати. Це те запитання, над яким я запрошую подумати всіх нас. Ну, а зараз я з радістю перейду до розмови. Пані Ірино, а є країна, яку би ви могли б запропонувати українцям зараз як модель?
Я пропонувала для цієї панелі, власне, поговорити трохи про музеї Відня, і не скільки тому, що ми можемо запозичити десь якусь готову модель, скільки тому, що це дуже цікавий контекст країни, яка раніше мала також велику імперію, великі імперські амбіції, але сьогодні радше нагадує надзвичайно таку тиху і приємну чудову провінцію, де гарно провести свою пенсію. Але я думаю, що також тому, що насправді в австрійських музеях, зокрема у Відні, також присутні українські контексти через належність, власне, частини українських територій до цієї імперії в минулому.
І я думаю, якщо дуже коротко підсумувати, то це дуже цікаво, яким чином ця країна намагається дивитися і включатися в ось ці процеси деколонізації, боротьби з імперським, з колоніальним минулим або поводження з колоніальним минулим одразу через кілька підходів. І одним із них є не тільки таке критика, власне, якихось глобальних трендів чи американізації культури, і таке розуміння необхідності свого виходу із оцієї провінційності, те, про що завжди говорять в українському контексті, але передусім також критичний погляд на себе, так? Наприклад, критичний погляд на музейницькі практики збирання експонатів, критичний погляд на стосунки взагалі експерта і носія досвіду, так? І також, наприклад, критичний погляд на минуле через включення дуже сучасних тем, наприклад, в, Австрі... в Віденському Фолькскундемузеум вони абсолютно паралельно представляють експонати там аристократів доби Ренесансу, ремісників середньовіччя і предмети, які вони знайшли в таборах для переселенців після міграційної кризи дві тисячі п'ятнадцятого року. Так?
Тут ми зараз поставимо паузу, ще буде можливість повернутися. А я зараз долучу до, до нашої розмови Стефана Пурічі, доктора мистецтвознавства і проректора Сучавського університету імені Штефана Чел Маре, місто Сучава, Румунія.
Доброго дня, вітаю всіх учасників нашої зустрічі. Я дуже радий, що беру участь в сьогоднішньому засіданні. По-перше, хочу побажати українцям всього найкращого і скорішої перемоги.
Румунія пройшла через досить болісний процес декомунізації і проходить через процес уточнення своєї історії, історичної пам'яті. Чи ви бачите там ті уроки, які зараз могли би стати в пригоді Україні і українцям?
Звичайно, що після революції, грудневої революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Румунії були перейменовані дуже багато вулиць, які були надані, назви яких були надані раніше комуністичним лідерам, чи то Румунії, чи то інших країн. І зараз в Румунії немає назв, які би пов'язані з комуністичним минулим. минулим. Так само немає тих назв, які пов'язані з різними імперіалістичними, імперіалістичною спадщиною. І я думаю, що на досвіді Румунії можна побачити, що місцеві спільноти і на рівні, і на національному рівні Надаються назви різних місць, місць, вулиць, установ тим особистостям, які мають певний внесок або в розвиток румунської культури, або в розвиток сусідніх народів, чи в розвиток всесвітньої культури. Я хочу надати такі приклади з Румунії. В, є і в Бухаресті, наприклад, чи в сусідньому селі Сучави Негостині погруддя Тараса Шевченка. В Гура-Хоморлу, інше місто Румунії, є погруддя Ольги Кобилянської. Серед святих Румунської православної церкви є український, український святий Паїсій Величковський з Полтави. Говорили ми про, до цього про Полтаву. Петро Могила, інший е, румунський е, святий, який був митрополитом Київської, Галицької і всієї Русі. Треба зазначити, однак, що, наприклад, є в Румунії пам'ятник Олександру Суворову, про який казали сьогодні, що є і в, в Одесі, і йде мова про його зняття. Він стоїть на півдні Румунії, в повіті Вранча, і стоїть до сих пір, тому що Суворов був, воював проти турків, і Румунія воювала одночасно в той час проти турків.
З нами на зв'язку Leszek Korporowicz, доктор соціології, професор Ягеллонського університету з польського Кракова.
Як ви визначаєте границі польськими діячами? Дуже радий бачити всіх. Якщо розглядати головне запитання, хто належить до культурної ідентичності? Перше запитання постає, що таке культурна ідентичність і які функції культурна ідентичність виконує? Важливим запитанням є те, якщо ми вважаємо цих осіб і біографії цих осіб, ця частина польської культурної спадщини, канонічна спадщина, оточена інтерактивною спадщиною, яка є гнучкішою. Вона пов'язана з двома видами ідентичностей. Один з видів – це культурна обізнаність і софт ідентичності, які вважаються динамічними. Так само важливо розуміти культурну ідентичність конкретних осіб. Всі види спадщини і всі види ідентичностей є важливими, тому що, по-перше, набагато значніше, ніж проблеми національної ідентичності. Друге, включає розвиткові проблеми, і ми хотіли б бути гнучкими у нашому, у нашому сприйнятті і розумінні ем, визначення цих двох видів ідентичностей, тому що будь-яка історія має обидва види ідентичностей. Давайте практично застосуємо цей підхід. У нас є представниця університету Марії Складовської з Любіну з Польщі.
Книга «Сага мистецької родини», де в одній родині поєдналися Олександр Фредро, Софія Шептицька і митрополит Андрей Шептицький. Постаті дуже важливі для польської культури, для української культури і постаті, які суперечливо сприймаються в двох країнах. Це польська родина, про яку ви пишете, чи українська?
Олександр Фредро – це батько польської комедії, може, найбільший класик польської комедійної сцени дев'ятнадцятого століття. Олександр Фредро і Софія Фредро, його донька, для польської культури це є польські, польські символи. Тепер повертаємося далі. Та сама жінка, донька Олександра Фредро, є Софія Шептицька, мати митрополита Андрея Шептицького. І коли ми говоримо про Софію Шептицьку з одного боку і митрополита Андрея Шептицького, ми кажемо, що вони належать українській культурі, бо митрополит Шептицький став не тільки батьком для галичан у період бездержавності української, але він став найбільшим меценатом української культури після Івана Мазепи. І про це майже невідомо. Він стає національним героєм українців через релігію, через віру. Тобто це найголовніший елемент його ідентифікації. Тобто він стає тою людиною, яка має повернути галичан до християнства. І, власне, тут ми маємо оце розділення оцих двох світів. Українці не знають, хто такий Олександр Фредро. Українці майже не знають про творчість його доньки. Ми мусимо творити новий, новий наратив наших національних постатей, писати про них, показувати, показувати всім, що ми є включені у цей європейський простір.
Я приєднаю до нашої розмови пані Віктуар Феєбуа, докторку філології, доцентку Страсбурзького університету, Франція. Пані Феєбуа.
Чи бачите якісь уроки, чи, може, маєте якісь поради, які ми, українці, можемо використати, застосувати? Дякую за нагоду взяти участь у цій панельній дискусії. Мені це дуже цікаво. Я повністю згідна з Іриною, яка сказала, розповіла про Україн, яка сказала, що український приклад створення культурної спадщини є дуже важливий приклад. Ми в жодному разу не намагаємося забрати українську культурну спадщину. Вона не є повністю наша. Ми знаємо, що ми є постколоніальна супердержава, і ми мали достатньо складні відносини із іншими країнами.
Connected relationships with us and
Так, тим не менше, ми маємо досить сильні культурні зв'язки.
we the beginning of the century,
На початку століття ми, як правило, думали про цю культурну спадщину через призму постколоніальних досліджень. До певної міри ми продовжували наші колоніальні відносини. Напевно, що тому, що країна, яка є частиною постколоніальної супердержави, продовжує свою політику до певної міри, але це є досить вузька перспектива.
dimensions of the
Так, але нам варто звернути увагу на доколоніальні виміри нашої держави.
cultural heritage, meaning that
Так, і розглянути з цього ем, боку нашу культурну спадщину. І нам потрібно е, дати свободу, е,
or uh, paradigm. And I think
так, і не обмежувати її до колоніальної чи післяколоніальної парадигми.
only
Багато м, жителів України кажуть, що Україна має, має свою культуру, яка є старшою, ніж, ніж російська культура, московсько-російська культура.
in some Moscow you paradigm is not enough. So this is
Так, і ми усвідомлюємо, що постколоніальна парадигма недостатня у цьому випадку.
Дуже дякуємо за вашу пораду. І я хочу приєднати до нашої розмови Еміліано РАНОЧЧІ, доктора філології, професора університету Удіне, Італія. Пане РАНОЧЧІ, ви знавець польської історії. Як би ви охарактеризували вплив польської культури на українську? Цей вплив розмиває українську ідентичність чи навпаки він допомагає сформувати українську ідентичність?
Я думаю, що навпаки допомагає сформувати, тому що е, е, саме структура е, Речі Посполитої е, була е, заснована на тому, що е, є е, е, громадянська ідентичність. Хоча я не прихильник традиційної теорії польської правиці, правиці, що Річ Посполита була раєм згідно живучих разом народів, е, вірю, що окремі народи, які творили калейдоскоп Речі Посполитої, мають е, сьогодні право на різні наративи тої спільної історії, але водночас важливо не забувати, що зі всіма проблемами це була держава, яка мала величезний досвід політичний та одна із перших демократій в Європі.
Дякую. І я передам слово сюди до пана Миколи Зимомрі, доктора філологічних наук і професора Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка.
Тут, в Дрогобичі, в Україні. І я, мабуть, запитаю вас про дуже практичну річ. Ми знаємо про дрогобичана Бруно Шульца, польський письменник, єврейський митець чи представник української культурної спадщини. Як би ви охарактеризували і чи є у вас якісь практичні поради, як ми маємо підходити до таких ситуацій?
Без сумніву, це була талановита людина. І я також переконаний, що він належить до українського духовного крила. Хоча він не написав українською мовою жодного слова, але я ніколи не забуду слова його учня, який казав, що коли йшлося про український фольклор, то Брунон Шульц відразу ставав світлішим. Слухайте, ми знаємо Брунона Шульца часом краще, ніж Івана Франка. Коли нещодавно було його свято, були афіші на кожному кроці, були програми на кожному кроці.
І я хочу зараз запитати у шановних учасників нашої розмови про міжнародний досвід. Кому зараз спав на думку успішний досвід інших країн? Або навпаки, такий досвід, який для нас показує, яким шляхом не треба йти. Хто готовий був би поділитися?
Ми оперуємо дуже часто такими речами, як політика пам'яті, наприклад. Да? Європа оперує поняттям культура пам'яті. Тобто це те, до чого нам треба дорости, але, очевидно, шляхом складних політичних рішень. Складних, але іноді десь місцями жорстких. Дякую.
Ігор Когут, Український парламентський інститут. Е, Про Німеччину. Ця політика денацифікації і великий акцент на політичну освіту. Тут багато говорилося сьогодні про освіту, про культурні аспекти, про дослідження. Але те, що робили німці багато років, це дуже цікавий досвід, на котрий треба звернути увагу, як вони справді на всіх і політичних, на політичному рівні, на рівні церкви, на рівні громадського, громадянського суспільства дуже багато зробили для того, щоб для поширення іншого такого культури, громадянськості. Хоча та ж сама Німеччина, мені здається, ще цікавою на, вже в сучасному аспекті Схід і Захід. Німеччина, наскільки вони все рівно різняться, ціннісні, культурні аспекти різниці є, тому що це різний досвід і це дуже очевидно.
Мені здається, що до пам'ятників є прекрасний досвід в Литви.
під містом Друскінінкай, при тому, що це була приватна ініціатива, один з бізнесменів е, про, дав ідею, профінансував і утримує парк е, ну, такого радянського соцреалізму. Але це є дуже популярне місце, і він його дуже гарно поєднав, ну, тобто там така суцільний сарказм і іронія. Тобто, скажімо, пам'ятник Сталіну, а поруч е, е, такий загін із в'єтнамськими свинками. Далі там, наприклад, пам'ятник Брежнєву і плавають рибки. Ну, тобто, е, він нівелював самою ідеєю, да, те, що здавалося нам таким е, вічним. Да?
Дякую, цікавий приклад.
Так.
Я, правда, боюсь, що ми тут можемо наразитись на протести екологів, які будуть захищати в'єтнамських свинок за таке сусідство.
Але чекайте. Да. <laughs> Можливо.
І я попрошу передати мікрофон далі.
Свій час зіштовхнувся з такою ситуацією, яка мене дуже вразила. Років, напевно, з десять назад я спілкувався з однією професоркою американського університету, українкою за походженням, представницею української діаспори, яка шукала відповіді на певні запитання по своїй генеалогії. Поряд з нею був її колега, американець, але єврейського походження. І він мені сказав в ході цієї бесіди, що я теж належу до української діаспори. Я до цього моменту завжди був переконаний, що українською діаспорою є етнічні українці, або їх нащадки, або принаймні змішані родини. Після цього епізоду я почав прискіпливіше ставитися до такої інформації і знаходив непоодинокі випадки, напевно, десятки випадків, здебільшого по відношенню до відомих діячів культури С Ш А і Канади, Північної Америки, які, незважаючи на своє етнічне походження, заявляли, що вони належать до української діаспори. І коли ми прочитаємо ще раз уважно «Національна приналежність нематеріальної культурної спадщини, теорія, практика», то, напевно, я хочу е, повернутися до тези, яка мені дуже сподобалася пані Наталі, покращувати демографічну ситуацію минулого. Тобто, принаймні, слід задуматися над тим, щоб наша держава, наше суспільство і наші інтелектуали е, вхопилися за цей гачок е, ідентичності людей, які ніяким чином начебто з Україною не пов'язані, але вони себе ідентифікують з Україною.
Дуже дякую. І ми зараз зробимо ще одне коло серед наших панелістів, і це, мабуть, буде заключне коло. Чи уточнення історичних культурних кордонів це має бути внутрішньою справою народу, нації, держави? Чи це така справа, яку варто робити разом з сусідами, з іншими народами?
Уже років двадцять я читаю в польському університеті курс «Феномен пограниччя української і польської культури», показуючи, як українська культура, українська література впливає на польську культуру, і як польська культура і польська література вплинула на українську. Ми маємо там величезне поле спільної роботи, і це один із моментів майбутньої праці.
Who Full structure.
Ідентичність – це е, дуже така м, порожня всередину структура.
And we have only one.
Можливо, в нас однакова ідентичність, але, але проблеми, які ми підняли під час нашої дискусії, це проблема міжкультурної ідентичності.
From this point of view, the problem identities of intercultural heritage. This we more open for that we have different persons, different identities, but we can, which are very, in the time, basic identifications and basic moral questions in cultural heritage.
Я думаю, що це якраз той випадок, який стосується української та польської культури. Ми маємо спільну ідентичність. І саме зараз, під час війни, це проявилося надзвичайно яскраво. Ми, однак, ми маємо однакове ставлення до базових моральних запитань.
Війна – це правильний момент для уточнення ідентичності і для визначення історичних культурних меж? Чи це вдалий момент для таких, для таких процесів? Пані Ірино, що би ви сказали?
Адже мені здається, і це знову моя така критична відсилка, напевно, до попередньої панелі, те, що нам треба, це не популяризація, і не просвіта, і не поширення якогось знання, чи засівання якогось знання в голови там дітей, чи щось таке. Але те, що нам потрібно, це критичний перегляд наших власних практик творення спадщини і того, як ми робимо і творимо канон спадщини. І я думаю, те, що нам насправді потрібно з нашими також національними геніями, митцями, це дослідження генеалогії спадщини, дослідження тих політичних процесів, тих елементів боротьби, того змагання, яке завжди супроводжує творення цього канону. Так? І для того, щоб наша спадщина була цікава, в тому числі, там, не знаю, нашим дітям в наших школах, нам треба їх не просвічувати і не пропагувати, а нам треба критично показувати, яким чином ось ця боротьба, ця напруга і веде до формування ось цих канонів, зведення на п'єдестали і скидання з п'єдесталів. Так? І тоді це, напевно, буде цікаво і релевантно для нас і для цілого світу.
Пані Феєбуа?
Я згідна із терміном генеалогія ем, української культурної спадщини, яку вжила ем, пані, який вжила пані е, Ірина. Так, вивчення генеалогії української спадщини дуже корисне для того, щоб ми могли перейти через кордони, і це допоможе нам уникнути опинитися у в'язниці своїх, своїх якихось обмежень у вивченні культурної спадщини.
Looking at
Угу. Ми повинні дивитися на минуле, вивчати минуле, але ми повинні жити теперішнім.
of living your current.
Вивчення генеалогії допоможе нам змінити перспективу вивчення української культурної спадщини. Мадам ДЖОВАННА БРОДЖІ, доктор слов'янських наук, професор університету міста Мілан, Італія. Якщо вас запитають, а чому українці зносять російські пам'ятники і змінюють назви російськ, назви вулиць, які пов'язані із Росією, а що ви скажете на це питання? Дуже дякую за те, що даєте мені слово. Я розумію прекрасно, що українські люди хочуть знищити всі символи минулих століть, минулої, минулого гніту. Але реакції на це є дуже різні, особливо беручи до уваги те, що Україна зараз під постійними атаками, агресами. Я вважаю, що це природня реакція. Але одночасно важливо подумати про теперішнє і про майбутнє. А, ну і з е, конструктивної точки зору не є необхідним нищити минуле. Багато людей з України е, скажуть, що е, знищуючи російські е, пам'ятки, ми е, готуємо місце для українських. Ну, я не думаю, що минулі імена треба, що минулих імен треба а, позбутися. Їх треба опрацювати історично, а, психологічно.
It's very important uh, that historians
Дуже важливо, щоб, щоб історики а, минуле озна-, обдумали ознаки минулого, обдумали те, що ці минулі пам'ятники означали, що вони представляли собою.
make the they have lost their value to today,
І, а, і, можливо, ми вже зрозуміли, що вони втратили свою цінність на теперішній час, але вони все-таки існували, і треба якось раціонально ставитися до цього питання.
they rational to
А це робота істориків.
Mussolini.
Після війни нам доведеться зруйнувати багато фашистських символів. В Італії ми, нам це довелося робити, але все-таки в Італії є багато символів про Муссоліні, які ми залишили, ну, просто змінили свою точку зору, своє бачення цих, до цих символів, своє ставлення до тих символів, але вони існують.
That they so this must of
А важливо те, щоб люди усвідомлювали свою ідентичність, щоб вони усвідомлювати, щоб вони усвідомлювали ті пожертви, ту жертовність, яку передбачає ота ідентичність.
Кожен має стати Богданом, як настане слушний час. Йдеться про персональну відповідальність. Я дякую всім, хто сьогодні персонально взяв участь у цій дискусії. Пані та панове, прошу всіх привітати і подякувати ДЖОВАННА БРОДЖІ, Микола Зимомря, Лешек Корпорович, Еміліано РАНОЧЧІ, Стефан ПУРІЧІ, ІРИНА СКЛОКІНА, ІГОР НАБИТОВИЧ, ВІКТОРІЯ ФЕЙБУА. Всім дякую за цю роботу. Хай це буде внеском в нашу перемогу.